І я вперше спробувала себе в гольфі. Зізнаюсь, навіть не уявляла, що ця гра може мене так захопити. Спочатку здавалося, що це щось зовсім не моє. Повільно, спокійно, без драйву, а насправді це зовсім інший світ. Там є і концентрація, і легкість, і виклик самому собі. Це про терпіння, уважність і про те, щоб відчувати момент.
Швабра називалася, швабра якась лежить.
Я зрозуміла, що люблю пізнавати нове, адже кожен такий досвід відкриває у
Вокруг бункера. Особливо, там бачите, гравці якраз на полі дограють.
Якщо починаєш грати тут на професійному полі, тут же ж 9, да?
мені щось несподіване, щось нове. Гольф став для мене не простою грою, а можливістю глибше побачити себе.
Працювати, ну не сама солома, але в Україні було сертифіковане тільки поле в одразу в тисяч старту вже.
А наскільки ви дозволяєте собі пізнати нове? Чи цікавить вас інший досвід, нові знання, нові знайомства?
Цієї лунки. Тут треба дуже качки ж, ось ж дикі, бачите, у нас.
Бо саме в цьому є і рух, розвиток, і можна знайти справжнє натхнення.